Сьогодні ми відкладаємо у бік чутки та припущення. Ми будемо говорити мовою фактів і професійного інсайду. У центрі нашої уваги вбивча аналітика від Володимира Попова, колишнього підполковника К Д Б, співавтора гучних розслідувань про природу путінського режиму. Поки російська пропаганда з останніх сил намагається ліпити з Путіна образ великого геополітика, який кинув виклик Заходу, реальність за кремлівськими стінами виглядає зовсім інакше. Попов стверджує, те, що відбувається зараз, це фінал грандіозної спецоперації, але не тієї, яку планував Путін проти України. Це фінал спецоперації оточення проти самого Путіна. Головна теза генерала звучить сенсаційно. Диктатор став жертвою найбільшої афери в історії спецслужб. Його не просто дезінформували, його цинічно, роками і системно кидали на трильйони доларів, продаючи йому замість реальної картини світу солодку брехню. Давайте розберемо механіку цього обману, про яку говорить Попов. Ключову роль тут зіграла сумнозвісна п'ята служба Ф С Б – Служба оперативної інформації та міжнародних зв'язків. Саме ці люди на чолі з генералом Бєсєдою, якого пізніше показово, але тихо прибрали, роками клали на стіл у бункері папки з грифом «Цілком таємно». У цих папках жила зовсім інша Україна. Україна, якої не існувало в реальності. Путіна переконували, що українська влада слабка і корумпована, що армія розбіжиться після першого пострілу, а населення ненавидить нацистів і чекає на російські танки з квітами. Чому вони це писали? Попов пояснює, під цю аналітику виділялися астрономічні бюджети. Йдеться про мільярди доларів чорної готівки, які мали йти на підкуп українських генералів, депутатів, мерів міст, на створення агентурної мережі. Але куди ділися ці гроші? Вони не дійшли до Києва. Вони осіли в Москві, на Рубльовці, у вигляді елітних маєтків, яхт і рахунків в офшорах. Генерали Ф С Б жили за принципом «війни все одно не буде, дід просто лякає світ, а гроші треба освоювати». Вони продавали Путіну потьомкінські села. Вони створили для нього віртуальну реальність, де він імператор, якому всі готові скоритися. І ось настало двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. День, коли віртуальна реальність розбилася об бетон українського опору. Попов описує стан Путіна в перші дні війни як шок. Уявіть собі, ви натискаєте кнопку, очікуючи парад на Хрещатику за три дні, а отримуєте спалені колони Росгвардії, байрактари і націю, яка голими руками зупиняє танки.
У цей момент, за словами аналітика, сталося найстрашніше для диктатора. Він зрозумів, що він не гравець, він лох. Його розвели свої ж. Його найближче коло, ті, кому він довіряв своє життя і владу, виявилися звичайними крадіями, які підсунули йому фальшивку замість армії і фальшивку замість розвідки. Це змінило все. Путін перетворився з лідера нації на параноїка, який підозрює кожного. Він не може просто взяти і розстріляти всіх винних, тому що винні – це і є система. Це Патрушев, це Бортніков, це Шойгу, це вся вертикаль. Якщо він почне справжню чистку, система звалиться і поховає його під уламками. Тому він змушений продовжувати цю криваву виставу, вдаючи, що все йде за планом, хоча чудово знає, план був провальний з першої секунди. Володимир Попов наголошує, нинішні хаотичні арешти в Міноборони Р Ф, справа Тимура Іванова та інших – це не боротьба з корупцією, це судоми. Це спроба хоч якось покарати стрілочників за те, що царя виставили дурнем перед усім світом. Але довіри більше немає. У Кремлі запанував страх і розуміння, що король голий. У наступній частині ми детально розберемо, як цей грандіозний обман призвів до початку відкритої війни кланів і чому в оточенні Путіна вже почали ділити спадщину ще живого диктатора. Ми продовжуємо розбирати аналіз генерала Володимира Попова на каналі «ПолітПрогноз». У першій частині ми з'ясували, що фундамент цієї війни – це брехня і крадіжка колосальних масштабів. Але що відбувається, коли бліцкриг провалюється, а гроші закінчуються? Починається найстрашніше для будь-якого авторитарного режиму – внутрішня війна кланів. Попов стверджує, сьогоднішній Кремль – це вже не той гранітний моноліт, яким його малюють пропагандисти Соловйова. Це, цитуючи класика, банка з павуками, куди кинули запалений сірник. І цей сірник – поразка в Україні. Генерал звертає увагу на ключовий конфлікт, який зараз розриває систему зсередини. Протистояння чекістів, група Патрушева-Бортнікова, та армійських, яких представляв Шойгу, а тепер намагається контролювати Бєлоусов. Після провалу вторгнення постало одне сакраментальне питання – хто винен? Еф Ес Бе, яка провалила розвідку, миттєво перевела стрілки на військових, мовляв, ми дали дані, а це ви не вмієте воювати. Армія ж огризається. Ви дали нам брехню замість карт мінних полів і настроїв населення. Попов наголошує, арешти генералів Міністерства оборони Тимура Іванова, Юрія Кузнєцова, генерала Попова, однофамільця нашого аналітика, та інших – це не очищення системи. Не будьте наївними. У путінській Росії корупція – це не злочин, це клей, який тримає державу. Якщо почали саджати за крадіжки, значить почався перерозподіл ринку.
Аналітик пояснює це так. Пиріг ресурсів стрімко зменшується. Санкції працюють, нафта продається з дисконтом, витрати на війну шалені. Годувати всіх уже не виходить. Тому один клан, Луб'янка, почав пожирати інший, Арбат, щоб забрати собі останні фінансові потоки. Це війна за виживання. Але найцікавіше, за словами Попова, це роль так званих технократів і призначення Андрія Бєлоусова. Путін, зрозумівши, що його обкрадають усі, спробував поставити аудитора наглядачем за генералами. Це викликало тиху паніку і саботаж. Система, яка звикла красти від тридцяти до сорока відсотків бюджету, не може працювати інакше. В результаті ми маємо параліч управління. Поки в Москві ділять портфелі і саджають конкурентів, на фронті снарядний голод і бардак. Окремий блок аналізу Попова присвячений зовнішньому кидку. Генерал стверджує, що Путіна розводять не тільки свої, а й так звані партнери. Подивіться на Китай. Пекін не дає зброю, він дає кредити під шалені відсотки і скуповує ресурси за безцінь. Сі Цзіньпін чудово бачить слабкість Путіна. Для Китаю Росія перетворилася з партнера на васала, якого можна безкарно грабувати. Те саме з Північною Кореєю та Іраном. Вони викручують Путіну руки, вимагаючи ядерні технології за космічні розробки в обмін на іржаві снаряди сімдесятих років. Це приниження, якого Росія не знала століттями. І в Кремлі це розуміють. Еліти бачать, Акела не просто промахнувся. Він перетворив країну на сировинний придаток Сходу. Володимир Попов робить жорсткий висновок. Зараз у Кремлі ніхто вже не думає про перемогу. Всі розумні люди там розуміють, що війна стратегічно програна. Зараз головне завдання кланів – встигнути вкрасти якнайбільше перед крахом, вивести активи, якщо це ще можливо, і головне – знайти цапа відбувайла. Путін втратив роль верховного арбітра. Він більше не розводить хмари руками. Він просто спостерігає, як його оточення гризе одне одному горлянки, і молиться, щоб вони не переключилися на нього. У наступній, третій частині, ми торкнемося найбільш чутливої теми – особистого страху диктатора. Чому він постійно змінює охорону, створює нові спецслужби і чого він боїться більше – Гааги чи своїх власних охоронців? Ми продовжуємо наш аналіз на каналі «ПолітПрогноз». Якщо у попередніх частинах ми говорили про гроші та клани, то зараз час поговорити про те, що рухає самим Путіним. Генерал Володимир Попов, як досвідчений чекіст, який знає систему зсередини, стверджує, головна емоція, яка сьогодні панує в кабінеті президента Р Ф, це тотальна всепоглинаюча підозрілість.
Путін усвідомив масштаб обману. Він зрозумів, що люди, які клялися йому у вірності двадцять років, кинули його на етапі підготовки війни. І тепер у його голові пульсує одне питання. Якщо вони збрехали мені про армію та Україну, то де гарантія, що вони не збрешуть, коли постане питання мого життя? Попов звертає увагу на кадрові рішення останнього часу, які багато хто пропустив. Путін почав гарячково тягнути у владу своїх родичів. Призначення його двоюрідної племінниці Ганни Цивільової заступником міністра оборони – це кричущий сигнал. Диктатор більше не довіряє професіоналам, він не довіряє старим друзям з кооперативу «Озеро». Він намагається побудувати останній редут оборони на кровних зв'язках, сподіваючись, що сім'я не зрадить. Це класична поведінка автократа в стадії заходу сонця. Опора на династію, коли державні інститути вже не працюють. Ще один маркер страху, який виділяє генерал ка де бе, це постійна ротація в еф ес о – Федеральній службі охорони, та створення противаг. Путін панічно боїться повторення сценарію імператора Павла Першого, якого задушили у власній спальні його ж гвардійці, знаменитий удар табакеркою. Заколот Пригожина став для Путіна шоковою терапією. Він побачив, що коли колони Вагнера йшли на Москву, ні еф ес бе, ні армія, ні поліція не кинулися вмирати за президента. Система завмерла і чекала, хто переможе. Попов стверджує, Путін цього не пробачив і не забув. Він розуміє, що він живий лише доти, доки він вигідний кланам як модератор. Як тільки він стане тягарем, а він ним стає, його приберуть. Тому зараз він створює хаос навмисно. Він звільняє генералів, переставляє місцями Патрушева і Шойгу, підносить Дюміна, потім опускає його. Його мета – не дати нікому посилитися. Його мета – щоб усі боялися всіх. Генерал проводить прямі паралелі з останніми роками Сталіна. Тотальна шпигуноманія, пошук змовників серед лікарів, серед найближчих соратників. Але, як зазначає Попов, Сталін був аскетом-фанатиком, а Путін – це людина, яка любить розкіш і життя. І цей дисонанс зводить його з розуму. Він хоче жити як шейх, а змушений ховатися як щур. Аналітик також вказує на ізоляцію. Путін живе в інформаційному вакуумі. До нього потрапляють лише ті люди, які пройшли тижневі карантини. Це відрізає його від реальності. Він керує не Росією, а папками на своєму столі. І ті, хто носить ці папки, фактично керують ним. Вони можуть маніпулювати його страхами, нашіптуючи про змови конкурентів.
Висновок Попова у цій частині невтішний для Кремля. Система управління втратила адекватність. Рішення приймаються на основі емоцій, образ і страхів однієї літньої людини. А це означає, що помилки будуть множитися. Кожен новий крок Кремля буде все більш абсурдним і самовбивчим, бо він продиктований не логікою, а параноєю. У фінальній частині ми підсумуємо все сказане і дамо прогноз. Чим закінчиться цей цугцванг для диктатора і чому внутрішній вибух у Росії – це лише питання часу. Підбиваючи підсумки нашого аналізу на каналі «ПолітПрогноз», ми доходимо до головного висновку генерала Володимира Попова. Ситуація, в якій опинився Володимир Путін, у шахах називається цугцванг. Це положення, коли будь-який наступний хід гравця лише погіршує його позицію, але не робити хід не можна. Попов пояснює цю пастку. Варіант перший – зупинити війну. Якби Путін завтра вийшов і сказав «ми досягли цілей, ми йдемо», його б розірвали свої ж. Його розірвали б зет-патріоти, яких він накачав пропагандою, його б знесли генерали, які розуміють, що за поразку доведеться відповідати головою, і його б добили олігархи, які втратили мільярди. Для диктатора визнання поразки – це фізична смерть. Варіант другий – продовжувати війну. Це шлях, яким він іде зараз. Але ресурси тануть. Економіка перегріта, люди біднішають, техніка горить. Продовження війни веде до повільного, але гарантованого виснаження і подальшого розвалу держави. Генерал ка де бе стверджує, Путін загнав себе в кут, його кинули на старті з ілюзією Києва за три дні, і тепер він змушений спалювати країну, щоб продовжити своє життя у кріслі хоча б на місяць, хоча б на рік. Він став заручником власної брехні. Попов також наголошує на важливому моменті – лояльності більше не існує. У Кремлі панує лише жадібність і страх. Як тільки грошовий потік, яким заливають силовиків, зміліє, а це неминуче через санкції та витрати на війну, ці вірні пси першими перегризуть горло своєму господарю. Історія Росії вчить нас, що всі диктатури закінчуються або табакеркою в скроні, або лебединим озером по телевізору. Що це означає для нас, українців? Володимир Попов попереджає, не варто чекати, що Росія розвалиться завтра вранці. Поранений звір небезпечний. Він буде кидатися, кусатися і намагатися забрати з собою в могилу якнайбільше життів. Але стратегічно хребет режиму зламано. Внутрішня гризня у Кремлі – це наш другий фронт. Поки Шойгу воює з Патрушевим, поки Еф Ес Бе саджає генералів армії, поки Путін ховається від власної охорони, система втрачає керованість. Кожен удар зе ес у на фронті, кожен дрон по нафтобазі посилює цей внутрішній хаос.
Висновок генерала однозначний. Путін програв у той момент, коли повірив у казки своїх спецслужб. Тепер ми спостерігаємо лише затягнуту в часі агонію. Імперія, побудована на брехні та крадіжках, не може перемогти вільний народ, за яким стоїть правда і цивілізований світ. Тримаймо стрій, вірмо в Зе Ес У і пам'ятаймо: найтемніша ніч завжди перед світанком. А світанок Росії вже не світить. Дякую, що були з нами на каналі «ПолітПрогноз». Підписуйтесь, поширюйте це відео, щоб більше людей знало правду. Слава Україні!